Зараз рівно сім годин, як я не брала в руки свій телефон. Я тільки що ходила до Домініканського монастиря. Там просто є пляж, на який я ходжу кожного дня. Я вже місяць перебуваю на острові, я читаю зараз книжку, яка називається «Вкрадений фокус». І мене жахає те, що відбувається з нашою увагою, з нашим фокусом, і як на нас впливають наші телефони. Я почала експериментувати і залишати свій телефон вимкненим, взагалі виходити з дому, мати при собі, маючи при собі лише банківську картку, кеш. Я зараз в Хорватії перебуваю, мені п'ятнадцять євро достатньо, пляшку води і книжку. І все, і все. І я в купальнику виходжу, я плаваю, і потім я повертаюся назад, їм десь салат, заходжу додому і тут собі щось роблю. Тож сьогодні, зараз хочу з вами поділитися своїми думками з приводу того, як, які симптоми в мене проявляються зараз, коли я, коли я відчуваю, що зі мною робить телефон ем, у цьому детоксі, тобто відсутність, яка в мене ломка. І це дуже показово, що з нами роблять ці всі алгоритми, як вони формують наше бачення і загалом, як це впливає на рівень тривожності і загального щастя, задоволеності від життя. Тож зараз давайте я вас таки поверну. <laughs> До речі, ось тут, подивіться, це Airbnb-шечка на острові Брач в Хорватії. І оце той домініканський монастир, на який, на пляж якого я ходжу, я от під цими деревами там сиджу. Але я нещодавно я зрозуміла, що там дуже багато distractions, як це, відволікаючих факторів, і я почала ходити прямо, знаєте, туди, де нікого нема. До речі, в Хорватії я себе почуваю дуже безпечно. Слухайте, мені так спекотно, що, секундочку, я візьму цей... А, ні, він буде гудіти, кондиціонер. Окей, значить, буду пітніти. А... В Хорватії я себе почуваю дуже безпечно. Безпечно, як жінка, яка може засмагати, і до неї ніхто не буде підходити. Я пам'ятаю, як в Ізмірі, наприклад, ти виходиш в джинсових шортах в центр міста, тебе обступають тінейджери турецькі, які ніколи не бачили, не знаю, жіночих колін. От, а тут ти можеш ходити, нудистських пляжів багато, навіть вони якось змішані, знаєш, знаєте, просто ходиш, бачиш, люди голі і все окей. Тому в Хорватії, так як в Хорватії я себе в плані solo female traveler, тобто жінка, що подорожує сама, ніколи не почувала себе так безпечно, як тут. Отже, написала для вас нотатки. О, слухайте, ні, треба щось відкривати, тому що я зараз тут окочурюсь. Секундочку, секундочку. Так, кондиціонер тут буде гудіти, але ви мене вже пробачте. Значить, послухайте, перше, що я зрозуміла, що Як контент-креатор це одна справа, так як на мене впливає те, що я завжди з телефоном, особливо так, як я починала, будучи контент створювачем, створювачкою контенту, будучи в Сполучених Штатах. Зараз я приїхала, тобто я завжди була штату Україна, коли я з'явилася як канал ROBINZONA на Ютубі. Тобто до мене завжди могли долітати коментарі, якісь повідомлення про співпрацю, будь-які якісь notifications, оці сповіщення в будь-який час. І я намагалася, я чесно вам кажу, я намагалася, я телефон ставила у Do not disturb, тобто не турбувати, але я все одно перевіряла перед сном, щоб там нічого нового не було. Тобто, як би я не старалася, це сильніше за мене, розумієте, це ще якби моя робота, так? Тобто у мене все змішується, і робота, і особисте в цьому телефоні. І зараз я спробувала залишати телефон вдома, і я була вражена, наскільки мені легше стало жити, наскільки рівень моєї тривожності впав. І я хочу це продовжувати робити. За три дні я повертаюся назад в Київ, це буде вперше. Вперше я повертаюся в Україну, особливо в Київ, моє рідне місто, яке зараз бомблять просто тиждень цей був, бомблять жорстко. Я не знаю, чи, чи це чи не найстрашніші обстріли, які там були. І я повертаюся туди, і я розумію, що, скоріш за все, мені не вдасться не вмикати свій телефон, але е, я буду думати про те, як собі влаштувати періоди без нього. Наприклад, не лягати спати з ним в одній кімнаті, хоча я теж не знаю, якщо тривоги, якщо обстріли. Але хоча б коли я працюю, я не буду його тримати на столі. Тобто з цим я ще буду дивитися, може, я буду про це далі знімати відео, але я хочу зараз поділитися з вами, щоб, можливо, ви теж прослідкували, як сильно на вас впливає цей телефон. І е, відволікання загалом, ці notification, сповіщення, які при, при, приходять вам на телефон, вони ж вас збивають з того, що ви робите. І в цій книжці, яку я зараз читаю, він каже, що автор каже, що а, приблизно десь двадцять хвилин потрібно, щоб повернутися до стану того, тієї ж сфокусованості, яка у вас була до того, як вас перебили. Я не знаю, наскільки це точно, двадцять хвилин чи ні, але я це помічала у себе на уроках, я викладачка англійської мови, і я це помічала багато разів, що мої студенти, коли я бачу, що його очі... У мене був один студент, я йому завжди казала: "Павел, where are your eyes? Where are your eyes?" І ми з ним вивчили фразу, і він завжди мав сказати, коли от я йому кажу "Павел", він мені завжди мав сказати: "I'm sorry, uh, I got distracted for a, street, uh, for a split second." І оце for a split second, це я так хотіла, щоб він запам'ятав на долю секунди. І от завдяки <laughs> тому, що він дуже часто відволікався, ця фраза перекладається як "вибачте, вибач, я, я відволікся на долю секунди". Завдяки цьому він вивчив дуже добре цю фразу. Але загалом я могла бачити, наскільки сильно це впливає на прогрес людини, на її ем, успішність в навчанні, тому що він не робив домашні завдання. І я думаю, що не лише він, а загалом, я он теж вивчала колись французьку, але просто не змогла, тому що у мене не вистачало часу в житті, дуже все було зайнято, знаєте. А насправді я думаю, що я дуже багато часу витрачаю не на те. А так я могла б і французьку вивчити, і китайську, і все, що завгодно. Скільки часу у мене займає телефон? Десь чотири-п'ять годин на день приблизно. Зараз вже менше, звісно, я його виключаю, але просто вдуматися. чотири години лише мій час на телефоні, screen time. О, а все, весь інший час я проводжу за комп'ютером, тому що я веду уроки, або там щось гуглю, або дивлюся якийсь, якийсь контент навчальний там, про якісь сфери, які мене цікавлять, або розважальний контент. І все це на екрані. І навіть книжки раніше я читала лише, ну не раніше, а от минулого року, останніми цими роками, я переважно читала нон-фікшн, тобто не художню літературу. А саме коли ми читаємо художню літературу, у нас мозок може загубитися от у всіх цих перипетіях, знаєте, ці всі герої, у нас емпатія вироблюється, і fiction допомагає нам тримати фокус. Тож, я вже думаю, все, наступна книжка моя буде художня. А що ще мені сподобалося в цій книжці, він каже про блукання розуму. Це те, що радять робити для того, щоб у вас з'являвся, з'явля, з'являлись нові ідеї, новий креатив. Я знаєте, що помітила? Коли я раніше ходила на терапію, от саме ходила, зараз я онлайн займаюся, а тут, ну, там ходила, коли в Києві була. І я помічала, що коли я виходжу, у мене завжди є імпульс, у мене вже дуже сильна звичка, раніше була, вже ні, слава Богу, зараз ні. Слухати музику, коли я ходжу. Чи будь-який тип аудиторної, auditory stimulation, слухової стимуляції. Тобто, що завгодно. Ну, зазвичай це була для мене музика, музика, подкасти, якесь YouTube-відео на фоні. І це все не дає моєму розуму просто бути. Знаєте, от просто бути в якомусь дефолтному моді, режимі. І саме в цей час відбувається щось дуже crucial. Crucial дуже-дуже важливе. Наш мозок в цей час він переварює те, що він спожив, він відсіює якісь непотрібні фактори, і він може конектити якийсь experience, який у вас відбувся нещодавно, із тим, що у вас відбулося там раніше. Тому я зрозуміла, що якщо після терапії ти йдеш і слухаєш музику або подкасти, і просто забиваєш свій розум чим завгодно, але ти не думаєш про те, що там у тебе там тільки що на терапії винирнуло, вирин, виринуло, Ти так сильно не прогресуєш. І в цій, в цій відпустці є такі е, речі зрозуміла, цікаві, такі патерни, от, о, яких, наприклад, чому я обрала саме цього друга там, п'ять-десять років тому, так? Чому мене так, як це, привлек, attracted цей тип е, особистості. І я проаналізувала, чому зараз мене цей тип особистості, наприклад, не дуже вже так сильно attract, так, приваблює. І я помітила певні патерни, чому. І це все відбулося, тому що я чотири тижні перебуваю на острові, закриваю свій телефон у шухляді, я його реально ховаю, тому що це такий, такий сильний, він мене отак, от, знаєте, тримає. Я його закриваю у шафі, там, у валізу, в якийсь там кошик з якимись там вушними паличками, я його засовую і вимикаю. Так, щоб не просто, щоб, знаєте, щоб набагато більше було е, степів до того, як е, отримати свою дозу, там, щоб відкрити якусь соціальну мережу вашого вибору, так, що там Twitter, X, Instagram, TikTok. У мене це Instagram і YouTube. YouTube статистика більше. А, хоча зараз, до речі, я помітила, я не створюю контент, я живу у відпустку, пішла від усіх видів діяльності, у мене їх, ну, не одна. І я помітила, що коли не створюєш контент на Ютубі, то ти просто перестаєш на нього заходити. Тобто Ютуб, бачите, він вас, як людей, які дивляться, споживачів контенту, ну я теж споживачка в інших контекстах. Ютуб нас, як споживачів контенту, стимулює тим, що там, о, ROBINZONA там завантажила нове відео. Але, ну, ROBINZONA, звісно, треба дивитися, бо я корисні речі вам кажу. А якісь там інші клікбейтні, там, о, ми всі там помремо, чи щось таке. Звісно, ви хочете на таке клікнути. І вони вас стимулюють. Чи коли ви відкриваєте, і вам одразу оці яскраві там якісь зади, там спідня білизна, я не знаю, що <laughs> це, це в мене, можливо. Якісь там, не знаю, новини, знаєте, і воно все таке яскраве, і воно таке хоче, щоб ви на нього тицнули. А контент-креаторів, тобто тих, хто створює контент, нас YouTube, і не тільки YouTube, всі соціальні мережі, вони нам шлють імейли, кажуть «good job», там скільки, двісті п'ятдесят тисяч людей цього місяця заенгейджилися з тобою, тобто були, були з тобою. Ось скільки у тебе було репостів, ось скільки коментарів, ось скільки людей на тебе, тебе дивилися з великого телевізора, а стільки там з планшетів, а стільки з телефонів. До речі, на шістдесят відсотків людей дивляться з телефонів. Ти розумієш більше свого а, глядача, і вони нам всю цю статистику дають, щоб ми що? Щоб ми створювали контент, який більше би людей залучав. І е, ще в цій книжці вони багато чого говорять про етичність, саме етичність алгоритмів, як вони працюють, що вони вам дають от саме те, на що ви клікнете. І це не завжди добре, тому що е, Там статистично клікають найбільше саме на негативні, на негативні назви відео, і, тому що люди бояться і вони хочуть це подивитися, щоб, о, не дай Боже, зі мною таке не сталося. Там якась аварія, вони хочуть подивитися, щоб, о, щоб зі мною такого не сталося, треба знати, чи хочеться чогось такого, знаєте, трешу якогось побачити. А якщо ти завантажиш відео, ось я прочитала книжечку, у мене на каналі є багато відео, десь сімдесят-вісімдесят, і найбільше з них це про такі події, там, чому я не люблю Штати, чому я їду зі Штатів, моє вигорання у Штатах. Тобто, ну, я не спеціально, guys, я не спеціально, я просто реально вигоріла в Штатах і там було дуже важко. Але, можливо, в цьому і є популярність мого такого простого каналу, що я сиджу на диванчику і вам розповідаю. А можливо, це відео набере два перегляди, хто його знає. А, але я думаю, що це через те, що людям відгукується, українцям в еміграції. Мій контент, він саме емігрантський, українка в еміграції. І багато українців зараз перебувають в такій самій позиції, і вони дивляться, тому що їм відгукується цей біль. І е, також хочеться якусь видимість мати майбутнього, так, визначеність, визначеність. У мене її немає, у вас її немає, ми якось розділяємо. Тобто я намагаюся створювати такий контент, щоб він давав простір, от в коментарях, наприклад, люди якось виливають свої емоції, знаходять втішення від когось, від мене іноді, іноді від інших глядачів. Тобто можна створювати контент і нести добро цим, але YouTube не завжди його буде просувати вперед. Тому якось треба, знаєте, такими хитрими шляхами зробити назву трохи таку наполовину негативну, наполовину таку, що емоцію викликає, і... але ти можеш в неї щось хороше занести. Тож, домашнє завдання. Режим вчительки сьогодні буде інший. Режим вчительки, значить, включається, вмикається. А всі е, скачали собі книжку. Я її читаю, до речі, я вам покажу потім. На Kindle. Kindle, мені дуже подобається ця електронна книжка. Е, всім студентам раджу, якщо ви мій студент, дивитесь, е, купіть собі Kindle. Особливо в Америці, дуже легко його замовити, Amazon приїде до вас завтра. Все там можна дивитися кожне слово, там, скільки там Вікіпедія підключена, ще і о, там, там читати одне задоволення і дуже легко. Я не знаю, чи є зараз інші електронні книжки з такими функціями. Я загалом лише користувалася Kindle, у мене два було. <laughs> Перший Kindle дві тисячі восьмого року, це скільки, сімнадцять років тому, а вісімнадцять вже чи скільки. А, і другий оцей, останній, цих paperback якийсь.
І мені дуже подобається, можливо, інші є бренди, але я про що? Неважливо як, купіть цю книжку, прочитайте її, просто щоб ви розуміли, що робиться з нашим фокусом, як це впливає на наш рівень щастя. Тому що за ці декілька днів, що я залишаю свій телефон вдома, я дійсно відчуваю, що мій мозок начебто, знаєте, начебто його промили, ну просто чистою водою. Навіть не якимись ліками, а просто чистою водою, що з нього прибрали сміття. Тому що я іноді, от щось, знаєте, коли рілси подивишся, я дуже не люблю, коли мені відправляють рілси. У мене були такі декілька людей, які мені відправляли по п'ять рілсів на день. І я це дуже не люблю, бо ти ж ти не можеш вийти. Ти дивишся один і все. Ти you are gone. Ти все, тебе нема тут. І рілси, я все одно їх іноді, ну я теж слабка, знаєте, можу робити помилки, я людина, і ти змагаєшся з такою машиною. То там сидять, от подивіться ще фільм Social Dilemma про те, як ці алгоритми роблять так, щоб ви ніколи свій телефон не вимикали. От це ж просто зло. Big Tech Evil. О, так от, а, я відчуваю, що мій мозок промили, тому що я просто перестала в нього цей весь бруд впускати. Я впускаю дуже лімітовано зараз, тому що все одно треба знати. Я беру телефон в руки перевірити те, що я хочу, все одно палець, знаєте, трохи йде там на іконку не ту, інстаграм чи щось таке. І я дивлюся, а так, воно на мене все одно впливає. І я от потім йду, я собі ж дозволяю гуляти, щоб мій розум блукав, якісь там connections и робив, щоб я щось процесувала, усвідомлювала, і мені стає від цього легше жити, легше дихати. І іноді я йду, і, і мені от якась така, знаєте, дурна пісенька якась, ну дуже дурна якась. І я думаю, що вона, ця пісенька займає моє ментальне, ментальний мій простір, чи якийсь там, не знаю, репер, знаєте, чи якісь там новини, оце Люкс еф ем мене любить по хатам, як до, до, до будинку там Вадима Олійника прийшли, що він знімає за вісімнадцять тисяч, чи там хтось ще, навіщо мені це знати? Ну, я любила «Фабрику зірок», мені дуже подобався тоді Володимир Дантес, я пам'ятаю, у мене була huge crush on him. Режим вчительки, давайте, to have a crush on somebody. Це за... запасти на когось, особливо секретно, так? Володимир Дантес не знав, що в мене був на нього краш п'ятнадцять років тому. А, от, е, тому можна сказати, що я на нього запала, так, секретно. I had a crush on Володимир Дантес. А, Володимир Гудков. Ох, я досі знаю його прізвище справжнє. Так от, а що ми кажемо? Що навіщо мені знати деталі життя інших людей? От реально. Я нічого проти Вадима Олійника не маю, окей, живе, вісімнадцять тисяч, квартира, супер. Але мені не подобається, що замість того, щоб думати про якісь свої м, цілі, там, про якісь свої цікаві, знаєте, Ну, щось своє, своє життя, те, що у мене буде. Просто щоб жити, дивитися на цей захід сонця і реально його помічати, щоб у мене там не, ви, не визирав якийсь Вадим Олійник з його квартири за вісімнадцять років. Тепер всі будуть знати. <laughs> Окей, а, давайте останнє, що я вам хочу сьогодні сказати. Режим вчительки закінчився тим, що ви скачуєте книжку і читаєте цю книжку. Щоб ми всі, скільки дев'ять тисяч підписників на каналі, щоб ми всі з вами були, е, як це? Forewarned is forearmed. Тобто, я напишу вам українською, я тільки російською знаю переклад. А, так от, щоб ми з вами були попереджені, так? Озброєний, попереджений, от, згадала. Тобто ми з вами маємо усвідомлювати, що з нами робиться. Багато хто, більшість людей не усвідомлює. І в якості експерименту спробуйте залишати свій телефон десь подалі від вас. І ще якщо у вас є Apple Watch, то я взагалі не знаю. Я пам'ятаю, студентка мені щось каже про свої цикли сна. Я, я не усвідомлювала, а, а потім виявилося, що вона реально спить в Apple Watch. І, чи не Apple Watch, якийсь там Galaxy. І ви уявляєте, якщо ти не виключаєш там, вимикаєш функцію у інтернет, то це значить, що ти що б не робив, у тебе на руці весь світ. Тебе, тебе будь-яке сповіщення може, навіть коли ти спиш, секунда після пробудження. Оце це взагалі для мене. Це, це страшний сон просто. Тож давайте згадаємо про Домініканський монастир, в який я ходжу кожного дня. І згадаємо про те, що життя дуже коротке. Отак от. Це нам в монастирі таке кажуть кожного дня. А, самостан, до речі, хорватською. Домініканський самостан. Отворено, затворено. <laughs> А це ще я знаю хорватською мовою. Що життя дуже коротке, і подивіться, скільки ми витрачаємо за екранами, споживаючи контент, це не корисний. Треба... Я ще буду дочитувати цю книжку, я не знаю, що вони там пропонують у Solutions, так, рішення цієї проблеми, але воно, напевно, <laughs> комплексне і нема такого легкого. Тому потрохи, step by step, як то кажуть, крок за кроком. От, я сьогодні буду, навіть не буду включати телефон сьогодні більше. Так, вже сім годин, чи скільки, шість-сім годин я без нього. І все, зараз буду читати перед сном, щоб, знаєте, щоб мозок ще більше якось провітрився і все. І потім я повертаюся в Україну, і вже там як буде, там вже й буде. Але мені подобається цей місяць, той, той, що я провела на острові біля цього домініканського <laughs> монастиря.
Він мені вже як рідний. Це острів Брач. Я, у мене там було чи буде відео про цей острів. Я дуже раджу, хто хоче усамітнитися. Тут прекрасно. Тут нема вечірок, тут можна на горі собі зняти Airbnb, і якщо не в готелі, то тут саме от на горі, тут мало людей сюди добирається. От. Тож місяць усамітнення у мене добре проходить, бо я починаю думати про те, як мені зробити своє життя набагато більш приємним і якісним. І це зробити нелегко, тому що проти нас Google, проти нас всі ці алгоритми, не знаю, інстаграми, всі соцмережі, які борються за наше, нашу увагу. Тому що чим довше ви залишаєтесь перед своїм екраном, тим більше грошей вони заробляють. І знаючи це, стає легше просто його покласти вниз. От реально, ти знаєш, що вони намагаються, ти усвідомлюєш це і вже стає легше. Тому, звісно, не під час моїх відео, не кладіть вниз телефон під час моїх відео, але, ну, я жартую, ви розумієте, про що. Окей, guys, я вже пішла. Така спека, тридцять один тридцять два градуси в цій Хорватії. Зараз прекрасний сезон, мені дуже подобається. Водичка вже стає такою більш теплою, так загалом вона десь, я думаю, двадцять один двадцять два градуси. Хорватія просто муа, краса, краса, красуня! І е, все, я пішла е, в душ, бо я вся ще в морській, в морській воді і солі. Все, всім гарного вечора, ранку і до зустрічі. Па-па!